Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і працюємо і говоримо про новини Кобеляцької громади. Ну, перш за все, хочеться сказати, що на цього тижня ніяких таких особливих рішень не було, крім одного дуже цікавого моменту. Те, як запрошували і не відбулося. До мене зателефонував Сергій Омельченко, він координатор саме розробки стратегії, головний в цій темі і заступник міського голови. І ось він зателефонував і каже, що в п'ятницю відбудеться в 2 години зустріч з головним лікарем, з депутатами, які хочуть, так би мовити, олівцем прописати стратегію, цікаві ідеї, зібратись разом обговорити таким. От. Ну, класно. Ну, я ж так готуюся, думаю, ну, в п'ятницю поїду. Задамо питання, почуємо відповіді, цікаво буде. І раптом в четвер виходить ролик, в якому вже це все відбулося, Олена Стаднікова. А, до речі, Василь Фещенко ж підписав телефонограму Козириду. Пожалуйста, ось, прийдуть депутати в 2 часа, готуйтесь. А сам сходив разом з Оленою Стадніковою і з кількома депутатами, які взагалі до медицини не причетні, вони побігли туди, бігом це все провели, відзняли і вже в четвер вранці виставили.
Вересня відбулася планова робоча зустріч головного лікаря Кобеляцької міської лікарні Володимира Казирода, директора Центру первинно-медико-санітарної допомоги Сергія Хорішко з виконуючим повноваження міського голови Василем Фещенко, профільним заступником Оленою Стадніковою та депутатами.
Що це? Друзі, що це? Що це за робота? Для чого ви таке витворяєте? Я не розумію. Ну, та менше з тим. Раз вони не хочуть, щоб їм вживу задавали питання, значить будемо їм заочно адресувати і викривати їх в елементарній брехні і в тих дурницях, які вони говорять. Все, поїхали. Ось, наприклад, вони говорять, що сьогодні головне завдання – це реабілітаційний центр, створення, це перспектива, це майбутнє.
Де можна заробити гроші Національної служби, де можна отримати позитив для нашої громади. Це ми бачимо те, що потрібно розвивати, перш за все, реабілітацію. Якщо брати реабілітацію, втілити її в життя не так важко. Ви почули, що тут практично зробити, туди вкласти кошти, навіть якщо на сьогоднішній день ми з вами будемо рухатися, як ви сказали, до на яких там на 2-3 роки і так далі, ми це все одно робитимемо. Ми запрошуватимемо людей, ми будемо поки що, поки будете ви допомагати і готовитимемо спеціалістів, або ви робитимете отам ремонт, ми будемо старатися його може і на або якщо будуть спеціалісти, впроваджувати в життя, щоб заробити. По цьому пакету, якщо я пролікую військового на протязі 14 днів, я отримую автоматично 30 тисяч.
А ви порахували, скільки у вас буде, пройде реабілітацію тих самих військових, тих самих інсультних чи сердечних там людей, проблема серця чи будь-яких інших? Ви взагалі математику цю якусь зробили? Ви розумієте, що таке сьогодні справжній реабілітаційний центр, яка там повинна бути апаратура, які повинні бути спеціалісти і хто сюди приїде, друзі? В Санжарах є спеціалізований заклад, в Миргороді є, в Кременчуці є, Козельщина поїде в Кременчук, Дніпровська сторона, там взагалі свої історії. Горішні Плавні, думаю, там непогано теж готуються до цих речей. Питання, для кого ми будемо робити? Для тих 30 тисяч, які живуть поряд? І що ви заробите? За що вам... Ви ж не зможете так обдурювати Національну службу охорони здоров'я, як ви робили це при ковіді. А при ковіді вони робили наступне. Вони що робили? Люди лягали в стаціонар, відкрили їм, дали ліцензію, відповідно, пакет їм, так би мовити, все порядок, працюйте. Вони з людей, за людські гроші проліковували, а отримували в пакеті там передбачені кошти на лікування від ковіду. Але ж всі ж лікувались за власний кошт. Саме ж платили. Так само і по інших хворобах. Якщо людина потрапляє в стаціонар, наприклад, з інфарктом там, чи ще з якимось, і їм чітко під пакет держава регламентує туди вкласти медикаменти. Ви не повинні брати по 25 метрів марлі на отих операціях, що ви там купили стійку і, значить, і тепер там пишете списки. Друзі, ви що робите? Ви припиніть це робити. Ви що думаєте, тут всі такі... Воно ж, це ж не бізнес, це не той бізнес. І він сидить, сів і розказує, от це, понимаєш, і ті розвісили вуха. Та ви хоч, якщо ви Олена Стаднікова, Василь Фещенко, ви якщо не розумієте, то хоч запросіть людей, які розуміють, щоб він же ж не буде при них, при тих людях вам лапшу вішати на вуха.
Що відповідні спеціалісти – це цілодобовий пост, 4 анестезіологи, 4,
А у нас скільки анестезіологів?
2, да, 4 неврологи.
Два. Це ще двох треба готувати, це не так просто.
Цілодобовий пост узістів лікарів обов'язково, тому що ангіограф. Ангіограф коштує на сьогоднішній день середня ціна 320 тисяч. Кроме ангіографа обов'язково комп'ютерний томограф. Якщо брати поганенький комп'ютерний томограф, то ціна з 5 мільйонів. І я отримаю, вибачте мені, за пролікованого хворого 21 тисячу. Є різниця.
Він сів і розказує, який він грамотний сьогодні. Сьогодні нам, якщо ми говоримо про стратегію розвитку, ми сьогодні повинні орієнтуватись на тих людей, які живуть тут. Ми повинні утримати тих людей, які сьогодні проживають, щоб вони не їхали в інші заклади, не їхали в Горішні Плавні, в Нові Санжари і в Полтаву. Щоб були такі фахівці, які сьогодні зуміли надати цю послугу тут. Це ті саме, немає ендокринолога сьогодні, гастроентеролога, сьогодні немає кардіолога. Друзі, ось де, ось перспектива, і шукають то в Санжарах, то в Кременчуці, то в Горішніх Плавнях, то в Полтаві. Далі, сьогодні лабораторія. Якщо ми говоримо про ті аналізи, а це ж перший крок до правильної діагностики, чого ж ми сьогодні допускаємо, що люди йдуть через дорогу, платять приватний бізнес, а наша лабораторія не працює? Чому ми не пропишемо стратегію сьогодні оте й оте? Що нам треба от конкретно оці речі. Ми цього не пишемо, ми не бачимо цього. Ну, а те, що вони понаписували в стратегії, так це взагалі ж, ну, це Радянський Союз відпочиває. Створення спроможної мережі, капітальний поточний ремонт, реконструкція будівель, розвиток модернізація матеріально-технічної бази закладів, закупівля новітнього обладнання, забезпечення профілактики, проведення профілактики, поліпшення медичного обслуговування, створення належних умов. Друзі, що це? Для кого це написано? Для галочки? Для просто так? Навіщо ви це попрописували, оці глупості? Це ж загальні фрази, які нікому не цікаві. Ми сьогодні живемо в світі, де треба конкретно планувати чітко поетапно. І добиватися допомоги, добиватися, приймати участь в проєктах, грантах, в різних, щоб знали це в області, що ми хочемо так, ми хочемо такі, от, іти до такої мети, в нас оце є, оце ми прагнемо, це в нас є консенсус з цього приводу. А в нас ситуація сьогодні, коли цей заклад сьогодні абстрагувався, щоб туди ніхто не заходив, щоб там нічого не фільмувалося, не фотографувалося, щоб, не дай Бог, ніхто погане слово на головного лікаря не сказав. Всі ці неугодні, всіх караються, казняться і вбираються. Сьогодні єдиний стратегічний повинен крок бути – це прибрати головного лікаря з посади керівника установи і призначити на посаду керівника установи, нехай він там медициною займається, але сьогодні керівник установи має бути менеджер, який сьогодні буде працювати в майбутньому. Сьогодні потрібна не тільки хороший керівник, а ще й наглядова рада з числа громадськості, представників депутатського корпусу, виконкому і так далі. Так як повинен, як ми хотіли, я ще Копельцю тоді говорив Олександру Олександровичу, що давайте зробимо. Ну його там відговорила велика юристка наша. Треба зробити цю раду над цими установами і контролювати, іначе діла не буде. Оці всі розумаки, вони заведуть нас туди, де не треба. Крім того, сьогодні є питання ще і до ПМСД. Тут розказує Сергій Хорішко, що дві медсестри сидить і жде, коли до них приїде лікар і буде обзвон робити.
У нас виходить так, що є декларації, от їх підписали, і за це отримує ПМСД гроші.
Угу.
І виходить, для того, щоб ми заробили, нам треба скоротити. Ми орендуємо приміщення у міської лікарні, ну, у нас все є, образно говоря.
Угу. В принципі, все є.
А от ФАПи амбулаторії у нас же ж лікарі їздять туди, ну там все одно є медичний працівник, і якщо, звісно, що якщо не буде ніякого медичного працівника, а буде просто приїжджати лікар, це буде не дуже хорошо, тому що треба якось організувати людей, треба їх погукати, щоб вони прийшли, щоб знали, коли приїде спеціаліст і так далі.
Угу.
І от якраз оці люди, медичні працівники, які там знаходяться, вони цим всім займаються.
В общем, получається, для того, щоб ПМСД заробило на себе гроші, потрібно зробити гірше для людей.
З однієї сторони, да.
Пересувна амбулаторія з хорошою лабораторією, щоб приїжджав медики, тут же надавали послугу і, відповідно, були аналізи і все інше. Цікаво, цікаво. Сьогодні у нас сімейна медицина недоотримує 500 тисяч гривень, тому що неграмотно розподілені договори між нашими фахівцями. Наприклад, щоб ви розуміли, якщо є норма, звише норми, де набрано вже людей по договорах, то звище норми фахівець не отримує установа на ті договори, які звище норми підписані. Ну, то зберіться, будь ласка, педіатри, терапевти, сімейники, розподіліть, там є у вас нормативи, і так зробіть, щоб все було нормально, щоб півмільйона нас дійшло, а ми говоримо, де заробити кошти. Стаднікова про це знає. Олена Володимирівна, ви знаєте про ці речі? Що ви приходили? Що ви ж запрошуєте людей, які розуміються і будуть вам розказувати. А прийшла там, рісницями похлопала і пішла. Це ж Стаднікова зробила так, що вона знала, що на п'ятницю, вона знала про це, і потім сказала, що в середу вона не може, бо вона десь там в відрядженні, а тоді раз і провернула оцю всю історію. Це ж ваша робота. Олена Стаднікова провернула цю історію, щоб туди не потрапив Решетило, Вікторія Омеляненко, Омельченко і другі. Ну провернули ви. Ну тепер слухайте уважно, занотовуйте і виправляйте ситуацію, яку ви сьогодні створили. Ви не вийде в теплій там ванні утримувати, так сказати, установу і своїх подружок і друзів. Не буде такого. Будемо добиватись того, щоб ви їх заставили працювати, а не дурити людей. Сьогодні вони показують класний документ. Ось дивіться, відкріпився випускник, який не приїхав до нас медичного закладу.
Ви знаєте, що в цьому році до нас було повинно прийти 9 молодих спеціалістів. Їх прийшло 6. І одного із кого ми готували, анестезіолога. Ось вам лист я віддаю Департаменту охорони здоров'я, де вони просто своїм розчерком пера, вони забирають.
Забирають спеціалістів, не думаючи про громади.
Забирають просто, ми їх готували 3 роки. Ми надіялись про те, що в нас буде 3 анестезіолога, і ми забезпечимо хоча б цілодобовий пост в реанімації для того, щоб надавати цю допомогу. Його немає. Його просто вони забрали своїм розчерком пера. Навіщо? Не знаю.
Ну, є ж історія, предісторія цього всього. Коли цей молодий спеціаліст проходив інтернатуру, ну, десь там від нього, чи начебто хтось він сказав в сторону критику, чи щось там, якусь там, сказав в сторону головного лікаря. Ну, якось висловився там. Тому донесли, бо він же живе тільки по доносах і по всяких. І він взяв його, вигнав з інтернатури. Той хлопець поїхав в інший заклад, пройшов, закінчив, і тепер вже приїхав по направленню. І просить, каже, ну раз у нас не склалось, ну то ви ж відкріпіть мене. Я ж не можу працювати. Ні, будеш працювати, йому сказав наш великий головний лікар. Бо я тебе, видно, хотів же ж таке над ним познущатися. Хлопець гоноровий, правильно, молодець. Він поїхав, знайшов друзів таких крутих, що взяли і відкріпили, і прислали документи, а тепер він не махає. А що, не вийшло у тебе іздіватися над чоловіком, не вийшло. Просто безсовісний просто чоловік, бо скількох він людей загнав, скільки людей пішло. Ви ж порахуйте за 5 останніх років, скільки фахівців і лікарів поїхало з оцього закладу, де він працює головним лікарем. І чому вони поїхали? І причому класні там були серед них лікарі. Суперові. До сих пір вони надають консультацію тих, хто їх знає тут, і вони консультують тих людей до сих пір. Що неправду я кажу? Ну, будь ласка, бо там люблять розказувати, що я неправду кажу. Ну, то поцікавтеся цю історію. Ну, то щодо ПМСД. Сьогодні сімейний лікар знаходиться в кімнатках, деякі сімейні лікарі, які непридатні по правилах для прийому громадян. Це проблема. Ми повинні їх в стратегію прописати? Повинні.
Ми орендуємо приміщення у міської лікарні. Ну, у нас все є, образно говоря.
Сьогодні у нас, тобто перерозподіл договорів, відповідно, треба переселити і надати такі апартаменти нашим сімейникам, щоб вони відповідали нормативу. Сьогодні думати про пересувну амбулаторію і лабораторію. Сьогодні подумати, чи варто утримувати по два людини отам по амбулаторіях по селах, і чим вони займаються, або догрузити їх. Там же 300 людей живе, два фахівці. В 300 на договорах мається на увазі. Та ви ж працюйте, друзі, а не лапшу ж не вішайте, бо прийдете до депутатів, вони ж це будуть з вас так само питати, як я зараз з вами. Ви ж не думаєте, що ви прийдете, вам кнопочки нажмуть і все, з вас спитають.
Ну, на сьогодні поки що все, достатньо. Працюємо далі. Сподіваюсь, буде ще фокус-група, на якій таки ж прийде все кумедно, щоб завершити вже це трошечки з гумором. Ну, мені саме кумедно було спостерігати. І перше враження після того, як я побачив відео, як сьогодні головний лікар і директор кладбища разом з виконуючим обов'язки Василем Фещенком вирішують майбутнє розвитку медицини в нашому громаді. Звучить? Мені здається, що звучить. Найкраще побажання. Не хворійте. А медицину будемо робити таку, яка буде відповідати інтересам саме людей, які проживають в цій громаді. На все добре. До наступної зустрічі.